Щиро вітаємо на телеканалі Лтава, на часі Кременчуцькі новини. Сьогодні почуєте про таке. Судові війни по Кременчуцькій, сучасні броньовані шреки для Нацгвардії. Павла Акімова призначено гендиректором Кременчукводоканалу. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Сьогодні компанія «АвтоКрАЗ» презентувала військовий броньований автомобіль КрАЗ-5233ВЕ під назвою «Шрек». Сучасна броньована техніка призначена для бійців Нацгвардії. Найближчим часом 5 таких машин вже виконуватимуть бойові завдання.
Цього гіганта назвали Шреком. Вже зовсім скоро він відправиться у зону АТО допомагати бійцям Нацгвардії здобувати перемогу. Шрек, тому що великий, добрий і міцний, як мультиплікаційний герой, пояснили керівники автоКрАЗу. У такому автомобілі почуваєшся дійсно в безпеці, адже рівень його захисту виконаний за натовськими стандартами.
Есть откидные сиденья, есть люки с бойницами для ведения стрельбы, есть люки вверху, в крыше автомобиля для десантирования или для ведения стрельбы. Есть оснащение, там, тревожная кнопка освещения, кондиционер, отопление автомобиля, для того, чтобы создать все условия. В целом этот автомобиль выдерживает все стрелецкое вооружение, и также он рассчитан на подрыв двух мин по 6 килограмм.
Автомобіль готовий виконувати бойові завдання у лісах, кар'єрах та навіть пустелі. У ньому комфортно розміщуються 12 членів екіпажу. За словами гендиректора «АвтоКрАЗу», українська армія неабияк потребує таких машин, тому є замовлення на поставку броньованих кразів.
Техніки недостатньо, і тому в Держоборонзамовлення заложені на цей рік виконання поставок в Збройні сили, в Національну гвардію, прикордонні війська, Службу безпеки України.
Випробувати та оцінити потужність п'ятьох таких шреків вояки Нацгвардії зможуть вже незабаром.
Впродовж тижня в деяких кременчуцьких ЗМІ активно обговорюються події в галузі житлово-комунального господарства. Це пов'язано зі зміненням начальника УЖКГ Сергія Яроша. Зокрема, обговорюють можливі кандидатури на цю посаду. Журналісти Кременчуцьких новин сьогодні поспілкувалися з виконуючим обов'язки начальника УЖКГ Катериною Бутенко та з'ясували ситуацію. Пряма мова далі.
Ситуація В галузі не змінилося кардинально. Керівника будемо ждати, очікувати нового, коли вийде оголошення. Після того, як ми подали до центру зайнятості заявку на те, що у нас вакантна посада, по процедурі подали оголошення до преси про те, що у нас є вакантна посада. Після виходу оголошення в пресі кожен бажаючий має право подати документи на проведення конкурсу. Після цього, після проведення конкурсу, буде призначений керівник. До цього зараз розглядаються кандидатури. Це прерогатива керівництва міста, або може на період, який до початку конкурсу, до самого проведення, бо через місяць проводиться конкурс, може бути призначена людина за трудовою угодою, це дозволяється законодавством. На даний час я виконую обов'язки, зміна керівництва не передбачає зупинку комунальних підприємств, тому всі ми працюємо в штатному режимі, нічого не змінилося, всі підприємства працюють відповідно до взятих зобов'язань, сміття вивозиться, вулиці метуться, прибираються. Що стосується поточного ремонту, ті роботи, які необхідно виконати відповідності до тендерної процедури, то будуть виконуватися після укладання договору, після проведення тендеру. А так все в штатному режимі, всі працюють, бойкоту ніякого немає, ніхто, всі ставляться з розумінням до цієї ситуації. Кожна людина має за своїм вибором або працювати, або звільнитися, це рішення кожного особисте. У нас нічого не змінилося, всі працюють.
У продовження комунальної теми. Кілька місяців посада генерального директора комунального підприємства «Кременчукводоканал» залишалася вільною. Сьогодні заступник міського голови Геннадій Музика представив колективу нового гендиректора.
Я хочу вам представить нового руководителя горводоканала Павел Николаевич Акимов. Я думаю, что люди, которые работают в системе водоканала не один год, знают его. Более 12 лет провел работу на водоканалах Луганской области. Ну, в связи с событиями, которые там происходят в последнее время, вынужден был покинуть те земли. Я надеюсь, что в дальнейшей работе Павел Николаевич будет хорошим продолжателем идей и тех начинаний, которые были на нашем предприятии. Я думаю, что будут сохранены и традиции, я думаю, что и начинания, и техническое перевооружение, все это будет вам по зубам.
Конечно.
Новопризначений гендиректор Кременчукводоканалу Павло Акімов розповів про себе та поділився планами на майбутнє.
Мне 51 год, жена, двое детей. В системе водоснабжения и водоотведения ВКХ работаю 12 лет. 10,5 лет был директором Луганского регионального управления Луганскводоканала. Волею событий оказался в вашем городе. Приняли решение, исполнительная власть приняла решение о назначении к вам Директора. Я настроен только на плодотворное сотрудничество и труд. То, что если, ну, с учетом моей ментальности, где-то что-то я, с учетом приезда, то, что в другой области был, какие-то нюансы, я готов каждого из вас переговорить, встретить. Если вы знаете больше, чем я, я готов это все в себя впитать и использовать это во благо предприятия и жителей города Кременчуга.
Судові війни. Депутат Оксана Піддубна подала позов до Автозаводського райсуду проти міськради з вимогою демонтувати меморіальну композицію пам'яті Олега Бабаєва. Сьогодні відбулося перше засідання у справі, а перед його початком кременчужани зібралися на мітинг, де вимагали від Оксани Піддубної забрати позов і не поплюжити пам'ять народного мера. Захистимо своє право на пам'ять. І з такими гаслами прийшли городяни під стіни Автозаводського районного суду. Олександра Демиденко розкаже детально.
Кілька сотень кременчужан прийшли сьогодні на заклик громадського об'єднання «I Love Кременчук», аби захистити своє право на пам'ять. Пам'ять народного мера Олега Бабаєва.
Защитить память Олега Бабаева. Он, как говорится, для нас сделал много для города. Это честь и совесть нашей эпохи города Кременчуга, я так считаю. И памятник должен стоять. Посмотри, какой этот парк, где ее именем назвали. Это красота. Раньше там было разбито, разбомблено. Сейчас все красиво. Спасибо. Мы поддержим о несносе памятника Бабаева.
Олег Бабаев – самый лучший наш мэр, который был.
Когда в стране у нас такое было начало, наш город спал спокойно. Мы ничего не знали. Уже это мы должны преклониться перед этим человеком. И я считаю, это кощунство, что в памяти человека это сделать. Это непримиримо. Сделать свой пиар на выборную кампанию. Да воссоздаст ей Бог. Это наказуемо.
Сама ж позивачка Оксана Піддубна до суду прийшла під викрики «Ганьба». Обурена громадськість емоцій не стримувала. Щоправда, мітингувальникам Оксана Піддубна причину свого позову пояснила так – вона проти дерибану землі. Втім, який стосунок це має до скульптурної композиції у сквері, не уточнила.
Они деребанят землю. Они деребанят землю. Они ваши деньги. Вы понимаете, что
Да, я хочу спросить, при чем здесь то, что вы говорите, к нашей памяти?
Вашей памяти.
Сьогодні, коли задавали питання пані Піддубній, чим же ж їй заважає пам'ятник, вона говорить про якийсь земельний дерибан. Але я хочу сказати від себе, від тих людей, з якими я спілкуюся. Я хочу, щоб через 10-15 років, коли я гуляв зі своїми дітьми в сквері імені Олега Бабаєва, щоб ці діти, мої діти, пам'ятали, що був в історії нашого міста такий момент, коли воно піднялося, коли почали ходити нормальні тролейбуси, куди є молоді піти, окрім соціальних мереж, є де погуляти. Є що сказати, ми завжди пам'ятали, пам'ятаємо і будемо пам'ятати Олега Бабаєва.
Не стримували емоцій присутні і коли до суду з'явився редактор програми «Плюс» Олександр Курилов.
Ой, вон отсюда, тебе воняє, а тебе воняє. Ти ворюга, і мельник твій ворюга, ворюга мельник, мельник ворюга, і ти його подопечник його. Ти ворюга, і він ворюга, я живу рядом з ними, і я знаю, які вони вори.
Господи, слова твої, щоб до тебе й прийшли.
Вони вори. А до тебе точно прийдуть, ти вже балакати не вмієш.
До мене. Щоб слова Бога до тебе прийшли.
Ти ж не вмієш балакати. Бога, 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 Бога.
Хамлюга.
Мітингувальники звинуватили журналістів медіахолдингу «Візит», цитую, в обливанні брудом покійного мера.
Мне, например, претензия к визиту. Это как только визит начинает свои новости, хоть закрывай уши и вообще не смотри эту программу. Одна грязь, одна пыль, Бабаев плохой, Шаповалов плохой, все плохие, они хорошие. Если им помешал этот памятник, который занимает место, как она говорит, подобное, пани подобное, так почему вы не говорите о том, сколько занял мельник на Днепре, где люди отдыхали, с детьми ходили?
Земли,
Почему вы этот вопрос не поднимаете? И перестаньте лить грязь на этого Бабаева.
Що ж стосується судового засідання, наразі рішень немає. Розгляд справи продовжиться 23 лютого. А от кременчужани, що прийшли сьогодні відстояти своє право на пам'ять, наголошують.
Сколько он сделал для города. Пусть его земля будет пухом, и пусть этот человек всегда останется в наших сердцах.
Мы все его любили. Я, когда услышали, что, говорят, Бабаева убили, мы не верили. Мы рыдали все, рыдали.
А вы похороны какие были?
Да боже мой, нет, я не знаю такого.
Хоть одного человека так хоронили, как этого человека. Даже аист и тот, птица прилетел за его душечку.
Да, вот именно, это не было, нет и никогда такого не будет человека замечательного.
Некоторые, знаете, как говорят? Некоторые говорят, это его работа. А почему ж раньше, которые были мэры, Глухо в глухо, никого ничего не спрашивали. Меня одно удивляет, до каких пор будет этот визит поплюжить его имя? Они начали, вы посмотрите, на протяжении всего времени, как только визит включаешь, так и начинается.
Ну почему это Поддубная не занимается Мельником? Лучше бы занималась бы Мельником, да, навели порядок там. А он сделал такое добро для всех кременчужан.
А двух слов не свяжет, когда выступает по визиту.
Конечно.
А за Бабаєва вона вийшла в депутати в районі. Бабаєв її підняв.
Он помог, да.
Якщо б не він, вона б не була депутатом. А тепер грязь ллє на нього.
Сьогодні кращих кременчуцьких волонтерів організація ветеранів Афганістану відзначила медалями за мужність та активну громадську діяльність. Урочистості традиційно відбулися у шпиталі для інвалідів війни, де нині лікуються поранені бійці АТО.
Завдяки активному волонтерському руху вояки АТО мають нормальні побутові умови та достатнє харчування. З числа кращих кременчуцьких волонтерів особливо відзначилися двоє чоловіків. Наймолодший – 13-річний Ілля Ткаченко і найстарший – 67 років Володимир Пономаренко.
Среди волонтеров есть очень молодой парень. Он занимается очень серьезным делом, очень серьезным делом. Рядом с ним стоит ветеран чешских событий, участник боевых действий, не по приказу, не из-за страха, а по велению сердца помогает нашим воинам, помогает нашей армии, помогает нашим добровольцам.
За станом здоров'я Ілля не був присутнім на урочистостях. Нагороду передали батькові.
Ребенок, в общем-то, ну, не очень простой, скажем так, он болезнь ДЦП у него. Ну, как говорится, не очень тяжелая форма, слава богу, посещает школу общеобразовательную и учится довольно неплохо. Ну, просто он мне сам говорил, что для него это никакой не подвиг. Это, в принципе, должно быть обычная, нормальная процедура, в общем-то, для подавляющего большинства наших и детей, и взрослых поддерживать свою армию, добиваться всеобщими усилиями победы всеобщей. Она обязательно придет.
Отримала нагороду від афганців знаменитий кіборг Яринка Ірина Митрофанова.
Ирина, счастья вам, здоровья.
И мы знаем цену свободе, мы знаем цену нашей Украине, когда весь народ поднялся. Те, кто может, воюют, те, кто не может, делают свою работу в тылу, но все работают на одно дело. Хочется поблагодарить Николая Николаевича за то, что они с такой любовью и трепетом относятся к нашим больным, раненым ребятам. И всему медицинскому персоналу хочется сказать большое спасибо.
Начальник шпиталю Микола Литвиненко, як військовий лікар, також був нагороджений медаллю.
Больно за все то, что происходит на линии огня.
И мы это чувствуем, и вот тот вклад, который мы делаем, это скромная частица. И хочется верить в то, что действительно наступит тишина, наступит мир.
Волонтерський рух у нашому місті успішно координує депутат міської ради Дмитро Кравченко. Тож каже, що ця медаль – відзнака діяльності всіх волонтерів Кременчука.
Эта награда, как бы, она адресована именно всем волонтерам, не мне конкретно. За это время я познакомился с сотнями людей, которые от всей души просто искренне, бескорыстно помогают. Спасибо вам за признание заслуг всех волонтеров. Это наш маленький микроскопический молекулярный вклад в стену независимости нашего государства. Мы обязательно победим.
Дмитро Кравченко зазначає, намагаються працювати чітко, згідно конкретних заявок, кому що потрібно.
Действительно, мы работаем со многими волонтерскими организациями, и к нам некоторые сейчас даже начали подключаться, как бы. Почему? Да, пытаемся работать именно, ну вот конкретно, получая конкретные списки. Я их сейчас, ну, на Фейсбуке я сейчас опубликовал, да. Вот есть план задания, там, скажем, там 40, 50, 80 наименований, да, ну по-всякому. Я сейчас И мы просто по всем пунктикам, да, я обзваниваю людей, кто что может на себя взять.
Напередодні 15 лютого, дня виведення Збройних сил із Афганістану, у парку воїнів-інтернаціоналістів для учнів 5-6 класів другої загальноосвітньої школи провели годину пам'яті на честь загиблих у ті страшні 79-89 роки. Про воєнні будні тих часів із вуст депутата Автозаводської райради, учасника бойових дій в Афганістані Володимира Карамзіна.
За время вот проведения вот этих боевых операций более 15 тысяч ребят пали на полях сражений на афганской земле.
Усі без винятку вони герої, які із честю і гідністю виконували свій інтернаціональний обов'язок.
Они не побоялись потерять там свои жизни, свое здоровье и свою кровь. Честь им и хвала за это.
Отаман козацького загону розповідає, що саме тоді, у році 79-му, він тільки-но народився. Втім, навіть не торкнувшись зброї особисто, чудово розуміє.
Любая война – это очень плохо. То, что на сегодняшний день нету, скажем, боевых действий здесь, и мы с вами вот так спокойно можем говорить, мы должны сказать большое спасибо тем людям, которых воспитала та война, которых воспитывает сейчас.
Сьогодні вшанували пам'ять тих, хто захищав колись, не оминули увагою й тих, хто захищає батьківщину й нині.
Те ребята, которые бьются сейчас там, они продолжают то дело, которое начали наши, как говорится, старшее поколение. Охраняют наши рубежи для того, чтобы здесь, в нашем городе, мы могли вот так вот спокойно стоять, наслаждаться этим днем, солнцем, небом, чтобы не летели бомбы, не свистели пули, для того, чтобы был мир и покой в наших семьях и домах.
Школярики зі свого боку побажали всім бійцям повертатися скоріш додому.
Щоб їм було зараз на даний момент було спокійно та тепло. Щоб вони повернулися живими, здоровими з війни. Щоб в них не стріляли і не запускали бомби в них. Повернулися живими І непошкодженими.
Повертайтесь живими.
Чимало людей очікує від п'ятниці 13-го неприємних подій або новин. Наскільки обґрунтованим є такі страхи? Детальніше про п'ятницю 13-го та про те, чого ж чекати від цього дня, дивіться далі.
У деяких країнах при нумерації будинків та навіть поверхів уникають позначки 13. Нумерологи мають своє пояснення такої невдачливості. Число 12 – дюжина, 12 місяців, 12 знаків зодіаку, 12 богів на Олімпі. Чортова дюжина 13 стає символом невдачі, бо порушує цю досконалість. Кілька років тому провели дослідження, наскільки п'ятниця 13-го шкідлива. Порівняльний аналіз числа ДТП в Чорну п'ятницю і в будь-який інший день довів, що ризик потрапляння до лікарні в п'ятницю 13-го майже на 50% більше. Наганяють страху й інші факти. Космічний корабель «Аполлон-13» стартував 13 квітня з майданчика номер 39, тричі по 13, о 13 годині 13 хвилин. І змушений був прервати свій політ до місяця через вибух на борту кисневого балона. Втім, не у всіх народів число 13 має погану славу. Так, для євреїв це поважне число. Колись Ізраїль був розділений на 13 частин. Щасливим це число є і в Китаї, Японії, Кореї. Серйозною проблемою п'ятниці 13-го є для людей, які мають фобію перед цим днем.
И выходить не, с дому нельзя выходить. Вы что, нет. На работу надо спать.
Свого часу п'ятницю 13-го переживали під ковдрою Наполеон, Бісмарк, Гьоте, Зігмунд Фрейд. Так що ж робити у цей нещасливий день? Перш за все, необхідно з самого ранку подолати свою установку на погане і зосередитися на приємних речах. Мало? Тоді підійдіть з юмором та застосуйте засіб з фольклору. Заберіться на вершину гори або хмарочоса і спаліть всі свої шкарпетки з дірками. І нехай вам щастить!
І наостанок про погоду. Вихідні у Кременчуці будуть дещо хмарними без істотних опадів. Вночі та вранці можливий туман. На дорогах місцями ожеледиця. Температура повітря вночі становитиме мінус 6-11 градусів. Вдень коливатиметься від мінус 3 до 2 із позначкою плюс. Таку інформацію надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Дивіться усі випуски Кременчуцьких новин на нашому каналі в Ютубі. Зустрінемося вже у понеділок о 21:10 на телеканалі Лтава. Романтичних вам вихідних. Щасти!